Пан Юрій питає, а як при монтажі вікна у чверть всередині приміщення у проріз змонтувати вітробар'єр, а точніше його примикання до стіни, бо до вікна приклеються, коли воно не на місці і ніщо не заважає. Я не зовсім зрозумів суті питання, чому? Тому що на сьогоднішній день у нас є псули, і саме вони дозволяють нам монтувати і двері, і вікна в чверть. І саме псул виконує оцю от роль вітробар'єру. Тобто це от такий як поролон, там просто трошки інший матеріал, він розширюється і на сьогоднішній день навіть, скажімо так, за кордоном вважається більш професійний монтаж вікна і двері, коли ви не використовуєте монтажну піну, а використовуєте лише псул. Тому що псул, він більш гарантовано заповнює весь цей об'єм і дає додаткове утеплення. У нас псул великого розміру доволі дорогий, тому він у нас ще не отримав такого розповсюдження, але прийде час, отримає, от, як і виносний монтаж. Але все ж таки саме ще чвертю ми використовуємо псул, тому що ми не можемо в чверті закріпити вітробар'єр. І ми використовуємо такий монтаж, наприклад, коли у нас фасад обліцювальна цегла, і коли у нас реконструкція, фасад був зроблений, зроблено вже утеплення, сформована чверть, і ми таким чином монтуємо вікно і двері в чверть. Тобто ми теж використовуємо псул. Ми не використовуємо вітробар'єри, стрічки як такове, а саме псул. Дякую, друзі, за питання. Ми йдемо далі. Ну так, псул він спочатку, він йде ж такий, він зжатий, а потім, коли стрічка знімається, він поступово розширяється і заповнює об'єм. Просто ну, треба псул підібрати під монтажний зазор, щоб він повністю заповнив з часом це.